А ви знали, що термін арійці почав вживатися для позначення расових європеоїдів аж з 19 століття? А до цього ніякої прив'язки до будь-якої етнічної приналежності цей термін не мав. Словом, арій або арієць – цивілізований, шляхетний або вільний. І так себе називали мігранти-індоіранці, які оселилися на Іранському нагір'ї, протиставляючи себе цим всім сусіднім чужинцям. Типу, ось ми такі шляхетні, цивілізовані, а ото все тут варвари якісь оце навколо нас крутяться. І назва Іран з перської, власне, перекладається як земля або батьківщина аріїв. Далі цей термін також використовували вже індоарії. І це були індоіранці, то індоарії, які мігрували собі далі на південь, щоб поселитися у Індії.